Слава Ісусу Христу, дорога церква! Кому з вас потрібна мудрість? Підніміть, будь ласка, свою руку. Чудово! Актуальність теми підтвердили, значить, пороздумовуємо про мудрість. Але перед тим, як говорити про мудрість, важливо висвітлити, що таке знання. Знання – це розуміння якогось факту або події, які в якійсь мірі приховані від інших. І є три основних джерела знання. Перше – це звичайне. Це те, що ми здобуваємо в школі, здобуваємо в університеті. І свого часу я навчався в університеті, отримував певні знання, але, як виявляється, цього недостатньо. Можна багато чого знати, але через брак якогось досвіду або взагалі навіть мені радили, коли я закінчу університет, пристроїтися в якусь ландшафтну компанію, набратися досвіду, сказати їм дякую і сформувати свою. Але, як виявляється, я цього не зробив, і мій шлях в цій сфері склався трошечки довшим. Через те дуже важливо, отримуючи знання, все ж таки пристосуватися або десь їх реалізовувати, або цьому навчитися. Наступне джерело знань – це є Бог. Це є особливі знання. Особливі знання, які дає Бог і відкриває Бог своїм дітям. І третє джерело знань – це є диявол. Це також особливі знання, які отримують ворожки, чародії і тому подібні. І це все підводить нас безпосередньо до того, про що ми будемо в основному говорити, це про мудрість. Що ж таке мудрість? Це володіння знанням, розумінням, досвідом. Мудрість розглядається як розсудливе та грамотне застосування знання, здатність знаходити рішення різних проблем, в тому числі життєвих, опираючись на свій і чужий досвід. Якщо брати коротше, то це правильне використання знання або правильна дія, спрямована на досягнення доброго, хорошого результату в майбутньому. Як і віру, мудрість потрібно проявляти, мудрість потрібно доказувати на ділі. І для прикладу ми візьмемо притчу, яка записана в Матфія в 25 розділі. Ми її зачитувати не будемо, вона вам всім відома про мудрих і немудрих. В чому заключалася мудрість мудрих? Знання вони мали однакові. Яке було знання? Прийде наречений. Як ви думаєте, вони знали, що олива вона може згоріти або вигоріти? Я думаю, що знали. Але одні з цього зробили правильний висновок, що вони взяли з собою на всяк випадок, інші не взяли. І як результат, мудрі зайшли на весілля, все добре, все прекрасно, а немудрі залишилися під ворітьми. І у Біблії також є два розуміння мудрості. Це мудрість, Божа мудрість і мудрість цього світу. Чим вони відрізняються? Божа мудрість, вона спрямована на досягнення вічних цілей. А мудрість цього світу описана в першому післанні до Коринтян, перший розділ, 20 вірш. Такий текст. Де мудрий, де книжник, де досліджувач віку цього? Хіба Бог мудрість цього світу цього не змінив на глупоту? Ось так от окреслена мудрість цього світу. Історія. Власник пасажирського літаку задля того, щоб пасажири в майбутньому користувалися його послугами, що він буде робити? Абсолютно все задля того, щоб заохотити, пропонувати смачну їжу, пропонувати там холодні напої і багато чого різного для комфорту пасажирів. Для того, щоб їх зацікавити в майбутньому скористатися його послугами. Чи не так? Як ви думаєте, це мудро? А якщо він цим буде займатися під час падіння літаку? Скуштуйте останній бургер в своєму житті. Або скуштуйте останнє капучино там, з подвійним, там, не знаю, там, арабікою або ще щось там. Останнє в вашому житті. Я думаю, що тут мудрість абсолютно не прослідковується. Мудрість буде в цей момент робити все задля того, щоб вивести літак з падіння або на крайній випадок вже одягнути на всіх парашути і вистрибнути. Мудрість цього світу, вона обмежена людським розумом. Відкриємо Даниїла, другий розділ, 27-28 вірш. Даниїл відповів перед царем та й сказав: таємниці, про яку питається цар, не можуть об'явити цареві ані мудреці, ані заклиначі, ані чарівники, ані віщуни. Але є на небесах Бог, що відкриває таємниці. І він завідомив царя Навуходоносора про те, що буде в кінці днів. Твій сон та видіння твоєї голови на ложі твоїм – оце вони. Є речі, які Бог закриває, і навіть диявол, він не має тих знань, які може відкрити Бог для кожного із нас. Людська мудрість, вона обмежена. Але Божа мудрість, Бог бажає нам відкривати значно глибше, значно більше. Є одна така неканонічна притча, я її дослівно не знаю, але у студента викладач поставив перед таким вибором. Здається, там було або велика сума грошей, або золото, а інша була пропозиція взяти розум. Як ви думаєте, що ж студент вибрав?
Він вибрав гроші. А викладач йому у відповідь каже: а я би на твоєму місці вибрав розум. І, думаю, відповідь всім очевидна. Що сказав студент, каже, кому чого не вистачає, той те й бере. І так трапляється, що ми можемо казати, що ми щось знаємо, ми в чомусь дуже сильно впевнені, і ми у Бога можемо не просити мудрості на ту чи інакшу справу. У нас є певний досвід або певні передання, і нам не потрібно просити. Ми краще скористаємось там чимось простішим, але як важливо кожному із нас просити в Бога мудрості. Зокрема, це одна з небагатьох речей, коли Бог дає без всякого докору, коли ми просимо. В Якова 1 розділ, 5 вірш. А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Прекрасна обітниця. Але питання, чи ми це використовуємо в своєму житті. Здається, так просто, лише попроси, і тобі буде дано. Але чи ми цим користуємось? Тим більше Богові дуже приємно, коли ми просимо в нього мудрість. Перше Царств, 3 розділ, 9 і 10 вірш. «Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого. Бо хто потрапить керувати цим великим народом твоїм? І була та річ приємна в Господніх очах, що Соломон просив оцю річ». Богові приємно, коли ми до нього звертаємось, коли ми в нього щось просимо, а особливо таку річ, як мудрість. Задля того, щоб десь в чомусь бути успішним, десь в чомусь комусь допомогти хорошою порадою, добрим словом або певною працею. Богові приємно, коли ми до нього звертаємось і просимо. Свого часу я просив у Бога роботу. І можна мати роботу, крепко працювати, крепко втомлюватися. І останнім часом я не просто почав просити в Бога роботи. Я прошу і продовжую просити в Бога мудрості в роботі. І Бог мені зараз дає певні обставини, можливості це здобувати, це набувати, маючи певні знання. Я колись відлучусь від теми, я мав знання і подивився дуже багато. Я не знаю, скільки я передивився роликів по автополиву. Мені ця сфера була цікава, неосяжна. В університеті щось нам про це казали. Я багато всього передивився і певні знання якісь я мав.
Але мені було достатньо одної ділянки з тим, хто хоча б трохи має в цьому розуміння, для того, щоб я зрозумів, що все геніальне, воно просто. Коли ти один раз можеш це побачити або пощупати своїми руками, в тебе не просто є знання, що це можна зробити, але ти вже розумієш, ти набуваєш цей досвід, набувається свого роду мудрість в цій сфері, в цій справі, і ти можеш ставати сміливішим, тому що ти не просто знаєш, а ти можеш це втілювати і можеш це робити. Я зі своїм двоюрідним братом, він ділився, чим займається, і він відкрив мені багатоповерхівку і каже: дивись, як тут змонтована взагалі ціла система і опалення, і багато чого різного. Я дивлюсь, ото голова, такий проект зробити, так все продумати, там до гаєчки, до все настільки продумано, підраховано. Я думаю, ото молодець. І оце спілкувався, він перейшов від таких знань, як це потрібно спроектувати, перейшов більш в практичну сферу, щоб це все тепер втілювати. Він каже: Сергію, є ті речі, які я проєктував, я робив, але воно на практиці зовсім по-інакшому. Воно зовсім по-інакшому, коли ти цим безпосередньо стикаєшся. Проєкт – це супер, це класно, це добре його мати. Але коли ти це руками робиш, набувається зовсім інший досвід і відкриваються зовсім інші знання. І як і будь-яка справа, спочатку набувається, а з часом може і втрачатись. Відповідно, так само і з мудрістю її можна набути, але, на превеликий жаль, її можна і втратити. В приповістях 17 розділ, 16 віршем. 16 вірш. «Нащо ті гроші в руці нерозумного, щоб мудрість купити, як мозку немає?» Щоб набути мудрість, потрібен розум. Не гроші, а розум. Для мене яскравим прикладом є юнаки, хлопці, які копали корисні копалини в нашій країні, переважно в західних регіонах, продавали, гарно на цьому заробляли. І тут один момент. Хто мав розум, мав мудрість, він, ну, хтось не копав, то добре, але все рівно, я, хоч, можливо, приклад не для всіх буде прийнятний, тим не менше, для мене це яскравий приклад. Вони відклали фінанси, вони заощадили фінанси, прийшов час, вони ці фінанси вклали в якусь справу і зараз ні в чому можуть собі не відмовляти, тому що корисні копалини, лавочка закрилася, і хто під цією жагою, під цим відчуттям значних фінансів собі понакуповував автомобілей, нажав газу до відказу, розбив автомобіль. Добре, якщо життя збережене, але немає фінансів, немає автомобіля, і вже не так копаються добре ті корисні копалини. В результаті людина, юнак, який мав би всі перспективи в майбутньому, наразі лишився без нічого. Тому що, маючи фінанси, не мав розуму, не мав мудрості ними правильно розпорядитися. Рухаємось далі. Бог, Псалом 53, 3 вірш. Бог зорить із неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Найперша стадія розуму, набування мудрості починається з пошуку Бога. Що ж відбувається далі? Псалом 111, 10 вірш. Початок премудрості – страх перед Господом. Добрий розум у тих, хто виконує це. Його слава навіки стоїть. Хто шукає, хто бажає пізнавати Бога, формується добрий розум. Рухаємось далі, в приповістях 15 розділом, 33 вірш. Наступна стадія – страх Господній, навчання премудрості. Господь, Він навчає мудрості. І як важливо нам це розуміти для того, щоб нам мудрість набувати. 13 розділ, 20 вірш. Хто з мудрим ходить, той мудрим стає, а хто товаришує з безумним, той лиха набуває. В народі кажуть, що з ким поведешся, того наберешся. Так само і оточення наше, воно впливає на нас. Коли ми в оточенні людей, які не прагнуть до якогось розвитку, не прагнуть або, можливо, навіть не ставлять цілі в своєму житті, абсолютно і не зростають, і нічого, відповідно, не досягають. Але коли ти перебуваєш в оточенні людей, які за тебе в тій чи інакшій сфері на штабель вище, в тебе є хороша мотивація досягати, в тебе є хороша мотивація зростати, як духовно, так і матеріально, абсолютно у всіх планах.
Тому важливо слідкувати за тим, в якому оточенні ми перебуваємо. Псалом 90, 12 вірш. Відомий кожному з нас: навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Це є дуже важливо цінувати кожним днем, кожною миттю для того, щоб нам набувати мудрість. Це не просто я попросив у Бога мудрості, вона мені з неба звалилася, я став супермудрий. Можете до мене приходити за порадою, бо я супермудрий, вчора попросив Бога мудрості. Абсолютно ні. Мудрість, вона набувається. Бог тобі буде давати обставини, в яких ти будеш це набувати, обставини, в яких ти будеш зростати. Є такий вірш, не знаю, хто написав, але він дуже здоровий, пам'ятаю тільки буквально пару слів. Там, здається, це жінка написала. Я просила у Бога любові, і він мені послав обставини. Тобто ми можемо здаватися: Боже, я просив тебе мудрості, для чого ти мені дав цю людину, яка мене підгружає якимось знаннями і своїм якимось досвідом? Так це відповідь на твоє прохання, щоб ти міг зростати. Тому цінуймо тим, що Бог нам дає, і будьмо уважними, тому що час робить нас мудрими або навпаки. Час може бути другом, а може бути і ворогом. Тепер щодо втрати мудрості. В першій книгі Самуїла, 25 розділ, описується історія про ситуацію між Давидом і Навалом та дружиною Авігеїл, яка вчинила мудро на відміну від свого чоловіка. В результаті вона спасла все місто, життя людей вона спасла. І Давид також похвалив її розум. І благословений розум твій, і благословенна ти, що стримала мене цього дня, щоби я не пішов на пролиття крови, і щоби рука моя не відімстила за мене. Чому вона вчинила мудро? Тому що вона мала тверезий розум. А одна із основних причин, чому Навал зробив немудро, те, що він був в піднесеному гарному стані завдяки алкоголю. Він був сп'янілий і через те тверезо не мислив. Така ж сама ситуація з Валтасарем. Він справив велику гостину, сп'янів і сказав, що принести посуд з дому Господнього, за що потім був покараний. Є речі, які можуть затуманювати наш погляд, наш розум, і ми можемо втрачати близькість з Богом, втрачати мудрість.
Свого часу у мене було одне таке сильне, палке бажання дещо зробити, і мені батьки казали: не роби. Я дуже довго з цим ходив, чесно, мене так, ну, скажу так, бомбило. Хочу зробити, хоч трісни. А батьки кажуть: не роби. А я такий закоханий, мені так все в рожевих таких окулярах, я хочу на весь світ кричати, що є близька для мене людина. Батьки кажуть: не роби. Я не зробив. І я щаслива людина. І зараз маю щасливу, прекрасну сім'ю, двох донечок, і все прекрасно. Є речі, які можуть затуманювати наш розум, і ми можемо втрачати пильність, втрачати тверезість нашого розуму і втрачати в результаті мудрість. Наступне, це записано в Єздри, 28 розділ, 17 віршем. Це було сказано слово до князя Тиру. «Стало високим твоє серце через красу твою. Ти занапастив свою мудрість через свою красу. Кинув я тебе на землю, дав тебе перед царями, що дивились на тебе». Гордість, вона руйнує всі залишки мудрості. Тому важливо пильнувати над своїм серцем, щоб ми не гордилися, а славу всю віддавали нашому Богові, Господеві. Які ж є наслідки в мудрості? Притчі 16 розділ, 16 вірш. Набування премудрості, як же це ліпше від золота, набування ж розуму добірніше від срібла. Тому що в Еклезіаста, 9 розділ, 15-16 вірш. Але в ньому знайшлася людина убога, і важливий момент, та мудра. І вона врятувала те місто своєю премудрістю, та пізніше ніхто не згадав про цю вбогу людину. І я говорив, краща мудрість за силу. Однак погорджується мудрість бідного і не слухаються його слів. Тут яскравим прикладом є Йосип. Ким він був в Єгипті? Рабом. І здавалось би, чому слухати раба? Але на ньому була Божа мудрість. В результаті 7 років голоду, які були в тій землі, не відчулися через те, що була мудрість в Йосипа. Не своєю якоюсь силою, не своїми певними заощадженнями або фінансами. В нього не було нічого, він був рабом.
Але через Божу мудрість був врятований цілий народ. І не тільки єгиптяни, ми знаємо, що і Ізраїлеві сини приходили. Я думаю, що інші народи також до Єгипту зверталися, тому що був великий голод. Божа мудрість врятувала. Приповісті, 16 розділ, 23 вірш. «Серце мудрого чинить розумним уста його, і на уста його прибавляє навчання». Всім відомо, що приходили всі послухати мудрість Соломонову. Ту, яку він просив у Бога, Бог йому дав, і люди, вони приходили послухати. Мудрість набуває людей, мудрість дає перемогу, рятує від всякого лукавства. Давайте ми зараз ще відкриємо Дії, 6 розділ, 3 вірш і 8, з 8 по 10. Отож, браття, виглядіть із-поміж себе сімох мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрості, і їх поставимо на службу цю. А Степан, повний, це 10 вірш, а Степан, повний віри та сили, чинив між народом великі знамена та чуда. Тому дехто повставав із синагоги, що зветься Лібертинська, і Кірінейська, і Олександрійська, та з них, хто походив із Кілікії та з Азії, і зачали сперечатися із Степаном. Але встояти вони не могли проти мудрості і духа, що він ним говорив. Коли Бог сповняє мудрістю, коли Бог сповняє Духом Святим, коли Бог сповняє своєю силою, ніяке лукавство, ніяка ворожа сила, вона не може встояти. Тому що Бог, Він з своїми. Тому що Бог, Він робить абсолютно все задля того, щоб діти Його, вони були сильними. Вони були, в них під ногами була тверда основа. Також є таке поняття мудрість і хитрість. <coughs> На перший погляд може хтось сказати, що це щось там подібне, схоже, але насправді в корені це зовсім протилежні речі, які відрізняються. Мудрість, вона спрямована на досягнення добра. І можна зачитати в Якова, 3 розділ, 17 і 18 вірш. Якості мудрості.
А мудрість, що зверху, вона насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. І 18-й. А плід правди сіється творцями миру. Мудрість, вона, ми ще не перераховували її якості. А на що спрямована хитрість? Хитрість, вона спрямована для досягнення результату якимось нечесним шляхом, за рахунок когось, егоїстична. Шлях абсолютно протилежний якостям мудрості. Ким би ви хотіли, щоб вас називали люди? Мудрими чи хитрими? Я думаю, що мудрими. Тому нехай Господь вас рясно благословить зростати в мудрості, бути мудрими, проявляти мудрість, і нехай слава за все буде нашому Господу. Амінь.